Неосвічений кріпак, який не вчився навіть у звичайній школі. Змучений старий дідуган у кудлатій шапці й кожусі. Такий образ Шевченка нав'язувала нам радянська пропаганда. Мовляв, які символи, така й нація. Та кожен українець мусить знати, ким був насправді наш Тарас Шевченко.
Він був академіком Імператорської академії мистецтв у Петербурзі.
Створив понад 1300 картин пейзажів і гравюр.
Був обдарованим скульптором.
Викладав живопис у Київському університеті.
Був успішним і затребуваним художником-портретистом. Замовити у Шевченка портрет мали за честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті, найшанованіші люди.
Елегантно і зі смаком одягався, але ніколи не соромився свого походження.
Зустрічався й товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи.
Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, любитель пожартувати, був зіркою культурного товариства Петербурга та Києва.
Вільно володів іноземними польською і французькою мовами.
Не малюйте Шевченка плебеєм. У кріпацькій пошарпаній свиті я в нім бачу лице Прометея у одежі із сонця відлитій. Не малюйте Шевченка солдатом, не малюйте, він слухався долі. Мій Шевченко завжди був крилатим, мій Шевченко завжди був на волі. Не малюйте поета в печалі, бо він світоч і щастя народу. Став пісок золотим в Косаралі, де ступав він у роки негоди. І тепер наш Тарас в кожній хаті з нами словом живим розмовляє. Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка немає.